Всім привіт! двадцять другого січня, Чернігівська область. Хочу розказати, які системи пасіки за ці, скільки виходить, майже дев'ятнадцять років. Що починав я, значить, дадани, дванадцятирамочні і лежаки. Ще були українських пару вуликів. Ну, українські я зразу від українських відказався, хоча в мене жили вони скількись год. Воно то й непогано все. Ну, мені не понравилось. Е, Вони в мене були не корпусні, а лежаки українські. Вони мені не понравились. Хоча меду носили, що ти є, можна сказати, що ти тоді взятки не- непогані були в то время. По меду були що ти є, що ти, і не нравилось мені робити з ними. Довга рамка, вузька, висока, витягуєш, пчіл давиш, ну, аби, хоча, хоча, що я скажу, аби були, аби були корпусні, може б воно і хорошо. Може, мені понравились би корпусні на дванадцять рамок, плюс надставки на, ну, той самий восьмирамочник. Може б мені понравилось, у- ну, лежаки мені не понравились. Е, Для мене, для мене не сильно вдачна система получилась. Лежаки, лежаки непогані були. Ставив я двадцятирамочні лежаки, ставив магазини на їх сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'яту рамку. Значить, було непогано. М, По магазину навіть на касі меду мене приносили. М, Що великий плюс чого? Великий плюс: на зиму сильні сім'ї йдуть. Матці розсіватися хватає міста, двадцять рамок і воля, воля, свобода. Значить, матці сіять хватає, де сем'ї крупні, в зиму хороше. Ну, що я вам скажу? Для лежака, да, три сем'ї хороші, ну, сильні такі, якщо магазини ставить. Ну, я люблю середні сем'ї, як я вже казав не раз, люблю середні сем'ї, сильних семей здорово я не люблю, тому що роєння починається. От. <clears throat> Ну, мені не понравилось ще лежаки, ну як я грабами їх називаю. Помийне ведро, в общем, називаю. Багато кому вони нравляться, ну мені не нравиться. Хоча, я ж кажу, у мене був друг такий, у його було сто двадцять сімей, і всі були лежаки. двадцять чотири, двадцять рамок, навіть до тридцяти рамок у його були такі лежаки, що стінка така була десять сантиметрів, видно, чи більш. Він робив двохстінний і тирса всередині. От. Ну, мені вони якось не, ну, не зайшли. Воно мо- кому й хороше, але мені вони не зайшли. Е, були в мене, е, я їх пооддавав всі, всі пороздавав. дванадцятирамочники теж ще пороздавав всі. Хай займаються лежаки і двадцяти, і дванадцятирамочні. От. Чи то і, і двадцяти, і двадцятичотирирамочні. От. дванадцятирамочні дадани в мене і сто шістдесят п'ять надставки, сто шістдесят п'ять рамки по дві наставки.
Все було, знаєте, непогано, мені все нравилось, поки я не зробив десятирамочних уліків. десять, десять десятирамочних дерев'яних зробив я уліків теж. От чим мені плюс у десятирамочників? Ну, д- е, плюс в тому, що взятки у нас зараз, я б не сказав, що сильно ахтішні, такі є собі середні. От десятирамочник, я ставлю по дев'ять рамок у магазині сто шістдесят п'ять, там у тих вуликах. От у мене, я качаю мед, у мене всі дев'ять рамок, всі залиті і запечатані. От візьмемо дванадцятирамочні оці є. Оці є ті, що там у дворі, то от у цих дванадцятирамочних такого немає. Рамки не, раз, не такі роздуті і не такі повномедні, виходить. Хоча виход меду, виходить, що там у мене з вісімнадцяти рамок, да, дев'ять і дев'ять, вісімнадцять, що тут з двадцяти двох. Выход меду получается той самый, а работаешь, ну сами посчитайте, лишних чотири рамки получается треба откачивать, струшувати. Ну це все время, понимаете. От. І став я робити усі десятирамочні, після тих десяти уліків, став я робити всі десятирамочники, П П С став робити. Ну як, надивився ж відео, відео в ю- у Ютубі, П П С, П П С. Ви знаєте, П П С непогані уліки, П П У, звісно, получше. Як? Не треба їм нічого не обшивати, не що не пчоли їх не гризуть. Ну, П П С мені теж понравились. От развитие П П С отлично, зимовка отлично. Ех, даже, як кажуть, чотири рамки, це таке не сім'я на зиму, іде весною, це не сім'я. От ось у мене стоїть отам такий фіолетовий улік, покажи, Оля. Це там матка Карпатка від Ігоря Йобака. Чотири рамки. Чотири рамки пчели там було весною. Чотири рамки я накачав два магазина меду. Одно- Один сто шістдесят п'ять, один сто сорок п'ять. Два магазини меду я від них накачав. Развитие у дереві, звісно, я думаю, такого не було б. У дереві, а от П П С, да. Развитие в їх бомба, вообще шикарне. Е, Хоча стартують, я замітив, що в мене, не знаю як у кого, але у мене стартували позже, ніж у дереві. В дереві вже були такі розплоди, е, такі, такі красиві. Тут ще особо не було, но, но тут було більш світлих рамок. Може і потому, потому що весни у нас зараз пішли затяжні, холодні. Холодні і, е, як ви пон- знаєте, матка починає сіяти у темні рамки, більше їй нравиться, і тепліші вони. Но десятирамочники. От моя десятирамочна система, як? С- Коли середні сем'ї, у дванадцятирамочниках зараз зими чи то весни такі затяжні і холодні, развитие йде слабе. От у десятирамочнику сім'я до акації у нас, до акації вспіває наростити силу, я ставлю магазин перед акацією, і тільки почала цвісти акація, вони освоїли магазин, я ставлю другий, якщо треба третій. От у дванадцятирамочника цього трохи нема, тому що дві рамки лишні трьохсотих, це велике діло. Дві рамки трьохсотих це пол магазина. Пол магазина сто шістдесят п'ятого пчели треба.
От, от трошки мені десятирамочники трошки за цим більш нравляться. Хороші взятки були би, хороші, коли хороші весни були у нас, теплі, хороші весни, дружні. То і дванадцятирамочники хорошо себе показував. Ну от зараз, от зараз, от скільки вес, скільки весн последніх, ну, це год п'ять чи більш, ну нема у нас. Холодно, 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 квітень холодний, травень начало буває теж холодне, то дощі, то холодне. На развитие хромає в цьому плані. А то П П С вони вспівають, плюс тут сем'ї трошки, трошки посильніше щось ідуть. Не знаю чого. Я б не сказав, що то там П П С дерева, що це із-за цього. Я б цього не сказав. Ну чогось, от чогось сем'ї у мене тут більш, оце тридцять, скільки тут, тридцять вісім і плюс шість ППУшних. Сем'ї стабільніше. Дивишся, тут є, тут є, я не скажу нічого, є такі на п'ять улочок тут рам, пару уліків. Ну вони, вони силу наберуть до акації капітально, ті п'ять улочок. У дереві ж такого, у десятирамочниках наберуть і в дереві, дві заставні пенопласта, і все буде хорошо. А от у дванадцятирамочнику, якщо, я ж кажу, якщо є хороша погода, то у дванадцятирамочнику без проблем вони набирають усе. Ну так, десятирамочник мені зараз зайшов саме більше. От у- уже що буду робити, то буду робити тільки на десять рамок і магазини сто сорок п'ять. сто шістдесят п'ять я не хочу більш, по откачці їх трохи похуже і по отбору. сто сорок п'ять відбирати набагато швидше і качати теж набагато швидше. Ну як, чого? То, що в мене двадцять двадцять чотири рамки ставало сто сорок п'ять, сто шістдесят п'ять вже ставив я і по двадцять пробував, радіальна, радіальна в мене медогонка була, це ми зараз з братом купили такі. От, то двадцять рамок їх рвало. Це тому що вони стоять отако, а, а дві нормально, чи три, а четверта так стоїть. Та п'ята, от їх рве. сто сорок п'ять вже такого нема. Ах. Що тут ще сказати? Ну, с- сем'ї. У дванадцятирамочниках плюс є теж плюса. В дванадцятирамочниках на зиму собрать трохи лучше. Там е, більш медових рамок остається. Ну, хоча, хоча у мене дерев'яні, дерев'яні десятирамочники, це цей год так вийшло, що трохи вони поділи з осені, підкармлювати нема смислу. Уже було в жовтні, я все, все бачив, але підкармлювати не було смислу, е, тому що пчелу знашувати на що воно треба. А у десятирамочниках е, к- карніка, карніка підливає гнізда, там на зиму йому волю хватає в основному. В основному. Всегда хватало, це таки ж цей год так вийшло. От, у ППУшних вже, у ППУшних я подкармлював усі, подкармлював ППУшні всі. Ну тут а, за тим може і сем'ї сильніше, тут було більш трохи розплоду. Вони от дерев'яних, дерев'яних почали залили гніздо і почали піднімати угору дванадцятирамочники. А от тут а десятирамочники ці, м, заливали магазини. От. І тут, а, ну, як, сем'ї, конечно, получше.
Я їх підкормив, то таке лучше підкормити. Ну як? Для мене п'ять-шість улочок сім'я це, це, це хороше. Для мене це. Я, я не хочу с- сімей по вісім улочок, по дев'ять, як людей є. Ну, вони мені не треба, тому що це, знаєте, акація ще не зацвіла, почалось роєння. Лазь за ними. Ну, на що воно мені треба? Мені лучше хай вона в притирочку силу, от у такі п'ять-шість улочок до акації набирають силу притирочку. Роєння немає в основному, набирають. Є таке, що вистрілюють трошки з роєнням, ну не так. Набирають силу притирочку і на акацію виходять в хорошій силі. Виходять в хорошій силі і несуть мед. А ви ж самі розумієте, якщо сім'я зароїлась, то які, такий же з її мед буде. Хоча є такі сім'ї, і в мене на пасіці, і багато, от у Юрка в друга, теж сім'ї навіть буває рояться і меду пруть, меду пруть капітально. От. Плюси десятирамочників, я ж казав, навіть сім'я чотири рамочки із зими виходить і вони до акації набирають силу. Що в дванадцятирамочників такого я не. Ну як, було, було, що у нас акація зацвітала, так холодна, холодна, сильна весна була, акація зацвітала у нас десятого червня бувало. От до десятого червня вони, да. І чотири рамки, навіть якщо виходить у дереві, у дванадцятирамочниках вони да, до акації теж набирають, виходить на магазини, виходить на один, і на акації треба ставити другий, на- розплод виходить, і треба ставити другий. От. Ну, і що за, за лежак ще скажу. Лежак, як на, м- на мою думку, так, лежак самий лучший улік для пакетів. Чого, ну ви самі, я думаю, розумієте, е, чи дев'ять улочок їх іде в зиму, чи п'ять-шість, от це вам, це ж вам зразу і розвиття весною буде, с- ривок сильно здоровий, навіть якщо, якщо ве- весна буде трохи нестабільна, но ривок там буде хороший, капітальний. Чим у десятирамочниках і в дванадцятирамочниках там розвиття набагато швидше йде в лежаках. Е, І сім'ї до акації сильніше йдуть набагато. Ну, от таки, що одна проблема це з роєнням. А для пакета вже пакет продав, маточник на виході поставив, якщо є матки матку, і ніякої іще там, іще якщо акація буде так цвісти, як у нас оце останні годи починає в червні таки зацвітати у началі червня, то там ще і меду ска- накачаєте із лежаків даже. От. В цих же, в цих десятирамочниках же. Хотя, хотя і тут, а якщо в червні буде починатися медосбор і плодна матка, у вас є запасні плодні матки, то якщо продать, продать бджолопакет, у березні тут всей корпус вони будуть займати у началі березня, вже чотири рамки розплоду одобрали. Якщо плодну матку тут буде вже, якщо повний буде корпус, тут може бути де- де-то вісім рамок розплоду. От чотири віддали з пакетом, чотири осталось, чотири рамки виходить, у вас знову повний корпус і плодна матка. От якраз на акацію теж ставите магазин, якщо хороший взяток, я думаю, даже поставити і два. Тому того я і скажу, що десятирамочники у цім случаї теж непогані є. дванадцятирамочникам там трохи хуже насчет цього буде.
Трохи хуже, тому що там до дванадцяти рамок вони не дойдуть. Ну ні, смотря яка погода. Є таке, що доходить і на магазини виходить уже. Були такі года і в нас, що на садах магазини вже ставити треба було, і, і нектар підносили в магазини. Но в основному, я кажу, по нашому регіону, Чернігівська область, те, що я зараз бачу, які пішли весни, дванадцятирамочник, якщо продати з його пакет чотири рамки, то на акацію, на акацію там пчели вже не буде кому збирати мед. Десятирамочнику ж, в пенопласті, не в дереві, в пенопласті. В пенопласті я бачу, бачу, що отсюда можна продати пакет у началі травня. І якщо в мене є плодна матка підсадить, то я ще магазин меду як мінімум з акації з його візьму. Не знаю, як у кого, але у нас так. Десятирамочники для мене самий лучший улік на даний момент. Це що я хочу сказати. Не знаю для кого, багато кому лежаки нравляться, дванадцятирамочники, ну у нас взятки зараз слабоваті на дванадцятирамочники, на десятирамочник. Я лучше поставлю третій, четвертий магазин, якщо не буде хватати міста. Ну, в основному у нас зараз пішли года, що я ж кажу, десятирамочники повні є магазини, а дванадцятирамочники не повні. Є такі, що самі, звісно, є такі самі, що й заливають і повні дванадцятирамочні є. От, ну, невелике количество, невелике їх. Ну, добре тоді. Заканчуємо. Всім пока, хорошої зимовки і удачі.